Жень, не треба дуже вперед, Жень. Не треба.
Мішка!
Серединку, Жень. Серединку. Міша, ліва тут, Міша!
Женя, за ним!
Здорово! Настя, Настя, там зразу чотирнадцять.
Перед тобою, перед чотирнадцятим.
Так, що ти його бачила, давай. Міша, що сам, Міша? Добре, спокійно, наш.
Андрій, вуще! Андрій! Вуще! Вуще! Обрізка може бути.
Міш, не стій, Женя, просто спокійно. Дай Андрію. Міша, розтяпа, Міш.
Нічого, нічого, Мішка, давай, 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 зберись.
До кінця з ним, до кінця. Андрюшка, не кидай.
Женя, ззаді, Женя! Міша! Міш!
Настя! Добре, Борис! Міша є! Міш!
Ай, нічого, нічого, Андрюша. Один, один, двоє!
Молодець, Славік, нічого, з гравцями.
Настя, перед тобою він.
Міша, будуть набігати, уважно.
Женя, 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 неправильно.
Женя, Пам'ятай! Пас! Ближче до нього, плотніше до нього. Не треба, Міш, спокійно.
Один, один.
Настя, йди на нього!
Настя, не треба, право, Настя, право! Право!
Міша туди.
Женька, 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 Женька.
Просто.
Женя тут, Женя. Міша, ліва граєш, Міш.
Настя, ззаді гравець, Настя!
Добре, молодець.
Вийшов.
Мішка, допрацьовуй.
Але до кінця грайте, до свистка.
Міш, пробіжи, Міш. Давай, Андрюшка.
До воріт, Міш. Міш.
Так, Андрій, нічого.
І там, ну, ближче, ближче, Міша.
Зразу тут. Іди до третього, Міш.
Коли він буде. Раз, два, в стіночку, Мішу втикались і все.
До дев'ятого.
Назад, назад, Жень, назад.
За ним. Андрій, зустрічай.
Нічого, Жень, молодець. Мішка перед м'ячом зразу, Міш. Женька, молодець.
Настя, гравець.
Настя, перед тобою він.
Зроби крок назад. Настя!
Настя.
Обійди, обійди його, обійди його.
Перехоп, перехоп, до кінця.
Пішов. Що ти робиш, Міша, та зберись, Міш.
Ах.
Спокійно, Андрюшка, спокійно. Міша, зібраніше.
Міша, що на відлі? Міша, що за на відлі?
Женя, раз, два, Женя. Андрій, Женя, раз, два. Дай йому ще раз, дай. Андрій, набирай.
Знов Женя грає.
Та дай Жені, Андрій.
Нічого, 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 нічого.
Добре, Жень, нічого.
Андрюх, що за запас?
Борис, Міш.
Мішка з ним, з дев'ятим.
Ззаді. Не кидай.
Першим далі. Один.
Нічого, нічого, не треба, Міш, не треба. Ліва стоїш тут. Настя, твій той, що в воду.
Настя, ближче!
Андрій дев'ятий, ой, е, Грицюк, дев'ятий, дев'ятий.
Настя не сама! Ти сама, Настя!
Спокійно, Андрій, спокійно.
Настя, захищаємося, ігрока шукаєш. Не сама.
Женька, ще раз, раз, два, він дає і ти ждеш. Раз, два, Женя. Андрій, просто в ворота, давай. Здорово, нічого, добре, молодці.
Все, не добігай, Міша, назад вертайся.
Настя, право там.
Настя, туди.
Женька, може довго дати, Жень, уважно. Добре, Настя, за ним.
Іди вище тепер, Настя. Назад, назад, назад.
Міша, ти дивишся, Міш.
До кінця. Здорово.
Молодець, Жень. Мішка, не дивись футбол, Міш. Назад допрацьовуй.
Настя, давай твій.
Коли, коли йому туди?
Ззаді гравець, зразу.
Настя. Настя, ти сама.
Андрій, ззаді.
Добре, Міш, до кінця. Спокійно, Андрій, спокійно. Аж. Мішка, пробіжись, Міш. Туди до воріт пробіжись, Міш.
Андрій, не відходи назад так.
Женя, жорстче пас, Жень. Андрій, дай довго на Мішу.
Міша, йди до воріт.
Міша, давай, Міш.
Міша, біжи.
Настя, не ховайся, вмістися.
Борис, Міш. Ей, ей!
Е.
Ну як ні, ну?
Та як це?
Там навіть м'яча й близько не було. Наш м'яч! Наш м'яч!
Беріть наш м'яч, хлопці.
Та якою ногою як він м'яч прокинув, вже б ми туди м'яч був. Там м'яча й близько не було.
То що це?
Дмитро Іванович.
Міша, назад, Міш, назад. Молодець.
Настя, ззаді дивись, зразу гравців, зразу. Зразу, зразу, зразу.
Добре, Міш. Настя, право, не треба воротаря, право! Женька, середину, Жень.
За ним, Настя, за ним.
Спокійно!
Йди вперед, Міш, тепер. Женька, Жень, трошки нижче.
Іди туди, всередину.
Забери за собою гравця, Жень.
Женя, нижче сядь. Нижче!
Женя!
Женя!
Ну брод туди до воріт. Міша, чіпайся. Та не дивись, Міш, дивишся. Молодець, Андрій.
Наш.
Міша, не дивись футбол, Міш, борись! Давай, Міш. Настя! Настя! Давай, давай, бери зразу курточку, бери, бери, нічого.
Всередину.
Женька, таке не можна, Жень. До кінця.
Іди!
Орес, справа, Орес. Міша тут, Міш тут.
Зустрічай, Міша! Іди на нього! Та йди на нього.
Спокійно. Женька, Женя, не кидай спокійно.
Вужче, бо може обрізки бути. Вужче, а ви обачите.
Двоє тут, Женя, назад, Женя.
Женя, лиши. Нерво.
Що мене?
Ти судиш, ти просто, блін, взагалі. Там, Орес, Міша ліва, Міш, дивись ліво, уважно.
Телефон. Що хоч знімає?
Назад, назад, Орес, Міша, тут ліво, Міша!
Женька, йди на нього!
Славік, молодчинка, Славік.
Іди, Орес, на нього! Орес на нього! Не кидайся, не кидайся! Та я не знаю, в мене щось телефон виключає камеру, блін, і все. Не розумію.
Женя грає, дивись. Славік, подивись на Женю. Славік. Жень, Жень, ви два тут розмішаєш, що Міша зараз горить, візьми спеціально. Наоборот, чуть нижче і все. Добре, серединку дивишся.
З дев'ятим номером, Женька, з дев'ятим!
Нічого, здорово, нічого, молодці. Женька, серединку дивишся. Міша, ліво дивишся.
Дев'ятий номер, Женя, твій.
Орес, твій в куті, там і граєш, Орес.
Вище, Орес, граєш! Блін, ну Орес, ну там би грав.
Назад, Міша, назад. Здорово, Міша, добре тепер, молодець. Ліва, Міша, ліва! Женька, серединку. Не кидайся, Міш.
Орес на нього, йди, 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 йди!
Спокійно, Андрій.
Добре. Орест! Орест! Міша, ліва тут, Міш, Женя середина, Міш, ліва дивись, Міша!
Орест, іди вище, Орест.
Орест, вище там! Ідеш! Ідеш! Ідеш!
За ним, Орест. Да, давай, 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 давай.
Помагай! Помагай! Нічого, молодці! Женька, серединку дивишся. Орест там що вводить, Орест!
Ближче!
Назад, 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 назад!
Міша, зустріч.
Міша тут, Міша!
Женя, дев'ятий зразу.
Орест, допрацьовуєш, Орест! Перед м'ячом зразу, Орест! Ліва, Міша. Ліва, Міша. Набирай, о, о!
Ззаді Міша лишися. Лишися.
Ай, здорово, нічого, Андрюшка, міг ще раз іти, молодець, нічого.
Давай ближче, Женя!
Міша, дивись уважно.
Міша, дев'ятий номер. Ну.
А простріл на порожній Орест замикає, нічого. Женя, лишайся, Жень. Міша тут.
Міш, дев'ятий, якщо. Він біжить.
Міша, серединку дивишся, Міша. Спокійно, наш.
Дев'ятий номер, Міш.
Через Андрія, Женька, через Ан... Ні-ні, Міша є, Міша! З Андрієм, раз, два.
Давай, Міш, давай. Обел.
Міша, страхуй, Міша, страхуй. Нічого, Женька назад.
Дев'ятий.
Ліва дивишся, Жень. Назад! Міша, допрацьовуєш.
Добре, Мішка, давай, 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 так само з ним, з ним, з ним одним. Добре.
Молодець, пішов, молодець.
Міша, це гра,
Нічого, вставай.
Встаєш.
оце гра.
Молодець, це дуже добре, молодець. Орест, справа, там, справа. Міша, вище, Міша. Міша, вище, Міша.
Ближче.
Справа, Орест, справа.
Давай, Оля.
Добре, дай пас.
Давай.
Добре, Міша.
Міша, хорош.
Давай, Орест пішов, розібрав гравців, Міша.
Ліва, Міша.
Міша, йди сюди, йди.
Орест, справа, Орест, справа.
Оля, давай.
Міша, ліва дивишся, Міша, ліва. Ліва, Міша, дивишся, ліва. Здорово, Жень. Міша, ліва тут.
Мішка, тут твій гравець, твій. Орест, зустрічай!
Вони так файно собі розійшлися і все.
Добре, Міша, до кінця. Право, право, Орест, право. Міша, ліва, Міша, ліва.
Вище, Міша, Міш!
Добре, молодець. Міша, ліва, такий, Міша, ліва.
Міша, зразу вище, Міша! Ну хіба не?
Женя, середина, Жень.
Женя, дев'ятий номер, Женя! А Орест ближче, Орест ближче! Назад тепер працюємо, назад!
О! Андрюшка, бери, Андрій. Орест, Орест. Давай, нас.
Льошка, дальню, дальній кут і низом, давай.
Міша, до штанги!
Але в ворота, нічого, нічого, нічого.
Зразу тут! Розвернулися, Настя!
А, що там?
Та я не знаю, в мене виключилось. Чотири хвилини пройшло після того.
Назад, назад, назад!
Міша, вище йди! Давай там, там!
Андрій, уважно. Не кидайся, Міш, не кидайся! За ним!
Женя середину лишив!
Добре!
Це гра, давай!
Женя, ти окрий, Женя!
Настя, йди до воріт, Настя.
По свистку! По свистку, Андрій!
Андрій, по свистку, Андрій. Женю, Женю! Підходь, Андрій, підходь! Не просто!
Ж- Мі- Мішка, йди на нього, та йди! Та чого не йдеш?
Давай, Настя!
Добре, Женя, пішов.
Давай!
Зразу бий!
Настя, давай!
Нічого, нас, нічого, молодці, добре! Мішка, Мішка, ліва, ліва!
Там, Мішка, та йди вище! Зразу там розібрав, Андрій!
Давайте! Ще трошки.
Настя, там, там, там!
Допрацьовуємо, допрацьовуємо, добре! Право, Настя, право!
Мішка, вище, Мішка, вище, зустрічай його! Та я не розумію.
Назад, Женька, назад, Жень. Здорово, Жень, Настя, попрацюй!
Настя!
Не кидай. Добре, Міша, ближче, Міша, ближче! Ближче, не кидайся! Ближче! Здорово, ближче! Так!
Хлопці, гравці переберіть, не самі!
Настя!
Та він просить, може, п'ять.
Пам'ятай!
Та він, може, п'ять просить. Настя, розвернись спиною до наших воріт. До наших, отак. Назад іди, назад, два кроки.
Отак, з цієї сторони.
Настя.
Мішка,
О! Отак, Настя.
Міша, уважно. Отак. Жень, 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 наоборот, отак пішов.
Воротар, ти де вообще?
З тої сторони. Отак.
Де ми воротар?
Ближче один! Мішка, треба перехоплювати. Один, один!
Андрій, набирай.
Сам, давай, давай, Андрюшка, давай. Ей!
Нічого, нічого, Андрюшка, вставай, нічого, молодчина. Андрюш, дай прямого, високою в рот. Міша, йди туди, Міша. Женька, пішли туди по лінії.
Не спіши. Ну що, Андрюшка, молодець.
Ні, давай прямо. Що, назад, назад!
Сіли, сіли!
Міша, ліва, так.
Там, там, перекривайте спереду зразу.
Нічого, нічого, Жень, молодець.
Перед м'ячом зразу.
Настя!
Міша, Міш, зразу гравця.
Уважно, уважно.
Все, давай, давай, давай. Мішка, до м'яча. Граєм, граєм.
Граєм, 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 граєм.
Ближче, Софійка, ближче, забереш, не кидаєшся. Міша, Міш тут, Міш.
Сам, Андрій, сам набирай. Добре, молодець.
Софійка, працюй. Не спіши, Славік, не спіши.
Егор, перехвати. Егор, перехвати низом. Егор, ты носком.
Софія, руки.
Раз, два. Сам, сам!
Міша, ти зустрічаєш, Женя страхує!
Дай, диагональ. Кирилл, назад!
Один! Софія пішла!
Граємо до забитого, товариш суддя. Дай!
Ближче один! Один! Софійка, працюй!
Що ми до забитого граємо чи що, ей? Сразу касание. Ну, просто, Андрій, просто.
Андрій, Міша!
Ва- Міша, підстрахуй, Міша. Да.
Міш, зустрічай!
Ну!
Наш?
Нічого. Давайте підійшли.